Переможна сила кохання. Щорічно 14 лютого відзначається свято всіх закоханих. Символічно, саме цього дня десятки пар подають заявки на реєстрацію шлюбу. Молодята Сніжана та Аркадій дату розпису також обрали не випадково.
Познайомились років 10, мабуть, назад. Познайомились в селі, де проживають наші батьки. Він переїхав з Кіровоградської області, а я там проживала. На Миколайчика. Під подушкою я знайшла обручку. Це і була пропозиція. Вирішили в таку цікаву дату розписатися.
Як розповіла наречена, війна б не стала на заваді створенню їхнього подружжя. Проте цього дня вони хвилювались, аби через повітряні тривоги не довелося переносити реєстрацію.
Більше починаєш цінувати рідних, якось до цього. Цінував, звичайно, але війна показала, що сім'я – це найголовніше, що з усіма хочеться бути поряд. Хвилювала, щоб не було тривоги, не змістилося. Як сьогодні просинаюсь зранку, прийшла на зачіску і тривога. Тому дуже хвилювалася, але віримо в ЗСУ, дякуємо ЗСУ.
Але все пішло в нашу сторону.
Загалом, з початку повномасштабного вторгнення і до кінця 2022-го у Чернігові працівники юстиції зареєстрували близько 2000 шлюбів. Цього року 7 пар заздалегідь обрали для своєї знакової події 14 лютого. Проте закохані, що не встигли подати заяву про одруження завчасно, все ж мали змогу побратися саме в День Святого Валентина, адже міський відділ державної реєстрації актів цивільного стану працював у подовженому режимі.